В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, дорогі отці, воїни-побратими, а найперше горем прибита родина, ми знову і вкотре на цій Косівській площі зустрічаємо нашого новітнього героя. Сьогодні нами оспівувано воїна Володимира. 3 дні цей герой не дочекав до свого дня народження. І, звичайно, як і кожна людина, і він теж мав свої плани на життя. Дуже часто ми говоримо у таких випадках, що воїни захищають кожного із нас. Будучи круглим сиротою, про нього ми можемо точно сказати, що він захищав нас. Бо коли більшість воїнів йдуть з міркувань тих, щоб захистити безпосередньо свою сім'ю, своїх дітей, своїх батьків, то чи міг уникнути цього воїн Володимир? Але його хата не була з краю. Горе, яке спіткало кожного українця, не було йому байдужим. І він не міг стояти осторонь, тому і став до лав Збройних сил України. Знаєте, коли людина готується до якоїсь важливої події в житті, вона обдумує свої майбутні кроки. Такі ризики передбачав і воїн Володимир. Він усвідомлював, що може статися так, що він не повернеться. Тоді просить близьких до себе людей в разі такої небезпеки попіклуватися про його останню дорогу. І ми, священники, теж стараємося співстраждати з нашим українським народом, підбирати для вас слова, щоб спонукати до дії. Бо говоримо про те, що Господь може вмішатися в цю ситуацію і допомогти нам, але Він чекає дії від нас. Ми стоїмо на порозі Великого посту, дуже важливим періодом у житті кожного християнина. Але кого би тут не запитати, я думаю, що більшість із тут присутні є християнами, які вірять у Бога, які готуються до цього часу благодатного. Але якщо запитати їх, що ви будете робити, яким чином ваше життя зміниться до посту і в часі посту, що ви будете робити в цей час?
Я думаю, що всіх нас, українців, об'єднати має одна мета. Ми маємо жертвувати і вступати в цю добровільну в'язницю, як називають святі отці піст, з однією метою, щоб Господь допоміг нам і припинив цю кляту війну. Наше серце всіх болить. Не можемо сказати, що це горе чуже. Страждають сьогодні Старі Кути, але страждає і ціла Україна. Тому дуже добре знати багато, але недобре не втілювати ці знання в життя. Кожен із нас має у своїх оселях цю святу книгу, Біблію, яка змінює наше життя. Але дуже мало із нас відкривають її і вчаться з її слів, слів самого Христа, який говорить через неї до нас. І ось час посту має бути для нас поштовхом змінити наше життя. Людина, яка не молилася, має обов'язково починати молитися. Людина, яка не відкривала Біблію, має обов'язково відкривати її і читати. Хто має якісь свої залежності, має залишати їх, щоб стати кращим. Один із святих, а саме Паїсій Святогорець, каже: якщо ти хочеш допомогти небайдужій тобі людині, але безпосередньо, через розмову або якусь іншу річ не можеш вплинути на цю ситуацію, ти маєш відсікти від себе одну пристрасть. Він не хоче багато, він каже одну. Чи ми безпристрасні люди? Чи стаємо ми кращими, коли минає більше 2 років війни? І нема, як каже Святе Письмо, між нами такої людини, яка би сказала, доки це буде. Але ми можемо або віддалити цей час, або його наблизити. Наблизити нашою вірою, нашою молитвою, нашою милостинею. Святі отці називають піст і молитву двома крилами християнина. Ми можемо полетіти тільки коли будемо мати їх. Я, стоючи тут між вами і розділяючи сум, спонукаю нас всіх до спільної молитви у намірі тому, щоб Господь допоміг нам. Його рука, як каже один із пророків, не стала коротша, щоб допомагати. І його вухо не обважніло, щоб не чути. Але, каже той самий пророк Ісая, ваші беззаконня віддалили вас від вашого Бога. Стараймося стерти гріх з нашого життя, щоб наблизитися до Бога, і Господь побачить цю переміну і однозначно наблизить той всіми нами очікуваний день, день перемоги. Воїну сьогодні, новопреставленому Володимиру, від нас, як і священників, так і всіх тут присутніх, остання належна слава і честь, і пам'ять його з роду в рід.